Сідаємо.
Христос народився. Прихід Ісуса Христа з певною ціллю. Він це проголосив, Він це сказав, Він це звершив. Це заради нашого спасіння, заради того, щоб врятувати нас від наших гріхів. От ціль Його приходу всім нам відома. Ми про це багато чули, знаємо, віримо. І знаєте, от оця віра в спасіння від гріха, вона ж супроводжує нас по життю. І коли різні обставини в нашому житті відбуваються, інколи є атаки на цю віру. Я хотів би сьогодні поговорити про один момент, який відбувався з Давидом, і щоб ми разом пороздумували над псалмом третім. Третій псалом. Прочитаємо цей псалом і разом пороздумуємо, що ж відбувалося, і зробимо певні для себе такі висновки, заохотимося в Господі і будемо Його прославляти, і в молитві будемо до Нього приходити. Отже, псалом третій. Псалом Давидів, як він утікав був перед Авесаломом своїм сином. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене. Багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит ти для мене, та слава моя, і мою, та слава моя, і мою голову ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зі святої своєї гори. Я лягаю, і сплю, і пробуджусь, бо Господь підпирає мене, і я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборилися. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення. Отакий псалом. Він, звичайно, описує певне пережиття самого Давида. В житті Давида був один момент, чому ця історія з ним трапилася, чому сам син Авесалом збунтувався проти свого батька Давида, який на той час був царем над Ізраїлем. Так і починається цей псалом з першого вірша. Псалом Давидів, як він утікав був перед Авесаломом своїм сином. І це нас відправляє в книгу Самуїлову, другу книгу Самуїлову, де ця історія і описується. Описується там подія гріхопадіння Давида. Давид згрішив, згрішив дуже серйозним гріхом.
такий, якщо навіть про нього роздумувати, думаєш, просто як можна було б заплутатись так в гріхах. От, але Давид нічим не відрізняється від нас. Ми такі самі були, і буває, і заплутуємося і досі. Але е, про той момент конкретно я нагадаю. Це був е, гріх, е, як і е, перелюбу, так і гріх вбивства, е, неправди, е, хитрості. І я вам, я так і казав, клубок цілий. Ви знаємо, що Давид пожадав жінку Урії, вчинив з нею перелюб, змусивши її до цього. І потім згодом він, вона завагітніла, і він хотів якось вийти з цього положення, і воно потягнуло, цей гріх потягнув до інших гріхів. Він ніяк не міг іншим шляхом вирішити це питання, як додумався до того, що свого воїна Урію послав в таке місце, де його вбили. Навмисне послав в таке місце, де його вбили. Після чого прийшов до нього пророк Натан і його докорив. І він визнав перед Господом цей гріх, він покаявся в ньому. Але знаєте, що відбулося? Господь все-таки сказав, що покарання Давид понесе. І там в другій книгі Самуїлова, дванадцятий розділ, з одинадцятого по тринадцятий вірш, описані отакі слова. дванадцятий розділ другої книги Самуїлової, дванадцятий розділ з одинадцятого по тринадцятий вірш. Так сказав Господь: ось я наведу на тебе зло з твого дому, і заберу жінок твоїх на очах твоїх, і дам ближньому твоєму, а він покладеться з жінками твоїми при світлі цього сонця. Хоч ти вчинив потаємно, а я зроблю цю річ перед усім Ізраїлем та перед сонцем. І сказав Давид до Натана: згрішив я перед Господом. А Натан сказав до Давида: і Господь зняв твій гріх, не помреш. Це важливо, останні оці слова, що я зачитав, пам'ятати. Він все-таки сказав про слова покарання, але і друге, друга частина, яку він сказав, він сказав, тобі буде прощено цей гріх, ти не помреш. Отже, Давид, будучи під тим впливом, що в нього сталося в минулому. І коли до нього прийшла оця біда, про яку описує в книзі Псалмів, оце вже в третьому, в цій, в третьому псалмі, про який ми зачитали, це подія якраз та, що якраз була від Господа. Тобто Господь то, що говорив, він якраз і е, впроваджує в житті Давида. Його син збунтувався проти нього, потім його син збезчестив його, е, війшовши там до наложниць Давида, і збезчестив їх перед всім Ізраїлем. Все, як сказав Господь, так відбулося. Але оцей з дому твого, це син повстав проти Давида. І ось дивіться, Давид, будучи, знаючи за собою, що він такий гріх був зробив перед Господом, згрішив, він втікає від Авесалома і описує, і він промовляє оцей псалом. І він говорить: Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене. Тобто бунт, ну звичайно, бунт це не один чоловік робить, не п'ять чоловік робить, а Авесалом потягнув за собою дуже велику кількість людей. І притом навіть Давид вище скаже в цьому псалмі: «І я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборилися». Тобто, ну, приблизно десять тисяч людей. Не знаю точно, чи це така пряма цифра, десять тисяч, звичайно ж, це, напевно, приблизно, але багато людей проти Давида повстало через бунт Авесалома, його сина. Крім того, крім того, крім того самого бунта, відбувається ще певна духовна атака на самого Давида. Зверніть увагу, третій вірш. Багато хто кажуть про душу мою, послухайте, багато хто каже про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. І розумієте, коли е, ти свого часу згрішив перед Богом, Господь тобі простив цей гріх, але коли ти несеш певне якесь покарання, відбувається ще й духовна якась складова. Починається е, морально на тебе давити так, щоб засумнівати тебе в Божій благодаті. Ну, я так розумію. Тобто його, на ньому, на Давиді ще лежала така ноша, що його, йому казали інші сторони, то тобі в Бозі спасіння нема. І могли би ще там додати. Та ти що, ти що віриш в тому, що через те, що ти такий є, що ти би міг отримати прощення від Бога, не бути покараним?
Ну, в такому плані, що аж не на смерть. І ви знаєте, отой розділ, який я зачитав в книзі Самуїла, там ж є продовження. Коли він втікав, він зустрів одного, його зустрів один чоловік. І він кричав йому вслід дуже нехороші слова. І давайте звернемо увагу. От коли він вже втікає, оце якраз оцей псалом, він народжується якраз під час втечі. І йому вслід один кричить чоловік такі слова. Це записано в другій книзі Самуїла, у шістнадцятому розділі, сьомий вірш. шістнадцять сім. Там такий один на ім'я Шімі проклинав Давида по дорозі. Через те, що свого часу Давид звершив Божу волю по відношенню до синів Саулових, попереднього царя, який був перед Давидом, то він його за це дуже ненавидів і проклинав, і говорив отакі слова. Отак говорив Шім'ї в прокльоні своїм. Іди, іди геть, кривавий переступнику та чоловіче негідний. Бачите, до того, що сам Давид описує, що є, як кажуть люди, та тобі в Бозі спасіння нема, ти вже все, приречений. І в цьому випадку бачимо, що цей Шім'ї кричить по відношенню до Давида, що він що, переступник, негідник. Давид тоді він дуже спокійно відреагував, його люди більш так агресивно відреагували. Вони кажуть, давай ми вб'ємо цього, і хай не кричить. А Давид каже, він, це Господь так зробив, що він кричить. Залишіть його в спокої. І він там ще не тільки кричав, він ще каміння кидав, там порох. Такий, ну, агресивно був настроєний проти Давида. І от що ми бачимо? Ми бачимо обставини важкі, загроза смерті Давиду від багатьох людей. І ще, ще напад такий духовний, ще на нього морально нападають і кажуть йому, ти негідний перед Богом, ти все, ти, ти, якби можна сказати, ніхто перед ним. Ти не прощений, тобі в Бозі спасіння нема, він тебе не врятує. Але Давид, от мені чим подобається, в нього було таке богопізнання. І ми побачимо це в другій частині цього псалма, з четвертого вірша і нижче. Він використовує такі слова, і він каже, але, Господи, і називає Господа з такою впевненістю по відношенню до свого життя, якої би нам, <laughs> можна так сказати, трохи бракує. Ми би мали би теж мати таку впевненість в Господі. Не, не сумніватися ні на мить в Його любові, вірності до нас і Його того, що Він прощає нам. І дивіться, як він говорить вище, ну, от з четвертого по сьомий вірш. Зверніть увагу на слова «Щит він», він називає Господа «Ти щит мій, ти моя слава, Потім він каже, оце слово використовує підняти голову, це от знизу, якщо ви прочитаєте в Біблії, є силочка, яка розтлумачує, що це би означало. А це означає підіймати голову кому? Звеличувати, прощати, написано. Тобто Давид в тих обставинах, які на нього навалилися, і він пам'ятає свій гріх перед Богом, але він пам'ятає, що йому пророк сказав, прощений ти будеш. Покараний, але прощений. І він, дивіться, як він впевнено говорить, ти мій щит, ти моя слава, ти моє прощення, ти той, хто озветься до мене, тобто ти обов'язково мені даш відповідь, ти не залишиш мене, коли ти не, що ти до мене не будеш говорити. От слідкуйте, з четвертого по шостий вірш, якби було висвітлено, може ви собі подивіться ті слова. Озветься, потім написано підпирає, потім написано вже в восьмому вірші трошки нижче, нищить ворогів Давида. Давид це впевненістю каже, ти понищиш моїх ворогів. Він не сумнівається. Потім він каже, дає спасіння. Він ні на мить не засумнівався в Божій до нього прихильності. Попри все це. І я так для себе висновок зробив і хотів з вами поділитися про те. Ми можемо бути в різних обставинах нашого життя, дуже різних. І ті обставини, і оточуючі, і інші люди, і наші думки, але от тут, ще про наші думки я хотів би сказати так, вони можуть все проти, ніби проти нас збунтуватися. З одною ціллю – засумнівати нас в Господі, засумнівати нас в вірі в Господа, засумнівати в Його благодаті по відношенню до нас. Я зараз ще скажу по відношенню до кого, то по цьому псалмі так написано. Давид каже по відношенню до нього це, але в цьому випадку він ще потім говорить ширше. І ми потім пороздумуємо. Він каже, ти, він непохитний в тому, що робить Господь в його житті. Він його. Отак. От простою мовою. Давид розуміє, що він Господній. І ви знаєте ще, от про думки і остальне ми інколи не придаємо значення нашим ворогам справжнім. Дивіться, проти нас не повстає зараз якась орда така велика. Хоча б вона недалеко, та, на сході може і прийти і орда така, ну, Росія прийти і почне нам забороняти поклонятися Господу, так як згідно Євангелії, і буде різні нам перешкоди робити, і утискати, і не тільки, може і комусь і смерть завдавати. От з чотирнадцятого року, я пам'ятаю, навіть в одній нашій братській церкві там вбили синів пастира і самого пастира. Все може бути. Вони недалеко. Це теж фізична така загроза. Але є ще, ще більша загроза. Є духовна загроза. І про цю загрозу описував е- апостол Петро. В першому посланні апостола Петра, п'ятий розділ, п'ять вісім. Я зачитаю. Перше Петра, п'ятий розділ, восьмий вірш. І написані такі слова. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол, супротивник диявол. Ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому і зауважте, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світі». Є духовна реальність, є сатана, і він може нас в таких важких обставинах нашого життя дуже підходити до нас і нас засумнів... старатися засумнівати в Господі. А ми, коли тоді допускаємо якийсь сумнів в Господі, ми вже тоді відваги не маємо молитися, просити в Нього. Ми вже тоді і думаємо, та хіба Господь відповість мені? Хіба Господь мене зараз чує? Але дивимося в Давидовому випадку, він настільки впевнено це говорить, що навіть не піддається ніякому сумніву. Він просто впевнено знає, що так буде. Він каже, «Остань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти, і так, ти зробиш, та? Ти разиш усіх ворогів моїх в чоку, зуби грішникам покрушиш, спасіння від Господа і над народом твоїм твоє благословення». Бо в п'ятому вірші він каже, «Своїм голосом кличу до тебе». І це вже ми перейдемо до тої третьої частини, до якої я би хотів. Є звернення самого Давида до Господа. І зверніть увагу на певну яку ще таку деталь, яку я побачив. Він тут згадує дещо, дещо ще, крім самого Господа і його.
От це от я так підмітив і хотів би з вами поділитися. Воно для мене потішаюче таке дуже. Воно таке, ніби як воно з плану Божого нікуди не випаде ніколи. Він згадує Божий народ. І він згадує Святу Гору. Він так і каже, Свята Гора, народ Божий. Бо от каже, дивіться, в кінці він каже, і над народом твоїм твоє благословення. Бачите, він не говорить, і над, і наді мною твоє благословення. Він в своїй молитві, в своєму зверненні до Господа, він має усвідомлення того, що Бог не тільки з одним Давидом працює, а з цілим народом. І що він, оце благословіння над, над народом, то ким рахує він нас? От тут відкриває Господа. От я навіть схильний вважати, оце Свята Гора, це ж місце присутності Господа. На той час це була Скинія Завіту. Вона в певному місці в Єрусалимі знаходилася. Навіть коли Давид втікав від Авесалома, він з собою ковчег взяв, але потім сказав, вернися, верніть назад ковчег, хай буде на тому місці, де він має бути. І він з цим рахується. І на наш час, от ми ж не маємо скинії, ми ж не можемо сказати, о, там є Свята Гора, давай туди йдемо. І там Господь є, Він там почує нас. Де та Свята Гора зараз знаходиться? Та то церква. Церква. Це його місце перебування Господа. Де він рясно себе проявляє, де, він, де його присутність явна є, де його благословіння над нами. І цікаво, що в тому всьому, що Давид пережив, він не усумнився в Господі. Це така основна істина. Його надія не похитнулася. Він впевнений був у Господі. І друге, то, що він рахувався, де присутність Господня є, і де його благословіння. І це не тільки народом Божим, з його церквою. Тому я сьогодні хотів би зробити такі висновки для нас. От коли ми приходимо в молитві, нехай жодного сумніву не буде, що ми Його. Нехай жодного сумніву не буде, що Він нам відповідає на наші молитви. Навіть якщо в нас минуле якесь є невідповідне, ми в ньому там покаялися, якщо є якийсь гріх, то Він пробачає. І Він почує, і Він підійме, і Він захистить, і Він нас огорне своєю благодаттю, і Він нам допоможе. От я б хотів, щоб в наших серцях, коли ми будемо молитися, от було таке розуміння і пізнання Бога, як було в Давида. Амінь. Давайте ми з вами з головою.